Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. На лютий двадцять третього року сума збитків, завдана інфраструктурі України через повномасштабне вторгнення Росії, збільшилася ще на шість мільярдів доларів і становить сто сорок три і вісім цілих мільярдів доларів. Про це йдеться в оцінці ка ес е Institute в рамках проекту «Росія заплатить». Найбільша сума збитків від руйнувань житлового фонду. Вона становить п'ятдесят три і шість мільярдів доларів. Загалом пошкоджено або зруйновано понад сто п'ятдесят тисяч житлових будинків. На другому місці за сумою завданих збитків сфера інфраструктури. За підсумками року повномасштабної війни збитки цієї сфери оцінюються у тридцять шість і два мільярди доларів. Було зруйновано або пошкоджено понад двадцять п'ять тисяч кілометрів доріг державного та місцевого значення та триста сорок чотири мости та мостові переходи. Пошкодження та руйнування освітніх закладів становить три тисячі сто сімдесят сім об'єктів. З-поміж них майже півтори тисячі закладів середньої освіти, дев'ятсот дев'ять дошкільної, п'ятсот двадцять вісім вищої. Збитки у сфері освіти зросли до вісім і дев'ять мільярдів доларів. Зросли також збитки, завдані енергетиці України, сума яких сягає вісім і один мільярд доларів. У нових обрахунках вперше додана сума збитків, завдана лісам України, яка за підсумками першого року повномасштабної війни становить чотири з половиною мільярди доларів. Ще на два і один мільярд доларів зросла сума прямих втрат, завдана агропромисловому комплексу та земельним ресурсам. Наразі оцінка збитків цієї сфери становить вісім і сім мільярдів доларів. Також зросла кількість пошкодженого та зруйнованого транспорту. У порівнянні з кінцем двадцять другого року кількість такого транспорту зросла на двадцять вісім з половиною тисяч. Загалом внаслідок війни зруйновано або пошкоджено двісті двадцять три тисячі автомобілів на три і один мільярд доларів. Збільшилися також прямі витрати сфер торгівлі до два і шість мільярди доларів та охорони здоров'я до один і вісім мільярдів доларів. Водночас в останніх підрахунках експерти проекту ка ес е знизили оцінку збитків промисловості та підприємств з тринадцяти мільярдів доларів до одинадцяти через переоцінку статусу підприємств після надходження оновленої інформації про результати пошкоджень активів після обстрілів. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.